Ну що, будемо робити сьогодні, доброго дня. Будемо сьогодні робити пелетну горелку. Хочу зробити, переробити чуть-чуть котла. Бо з дровами у нас чуть-чуть, так сказати, напряг, і вони грошей до стоять. І інтересно її зробити, бо ну, інтересно просто хочу зробити, попробувати. Говорять, і котел нормально працює, і цей. Що нам потрібно? Труба. У мене на даний момент труба вісімдесят на вісімдесят. Ну, лучше, правда, було б, щоб була труба е, на низ со, е, сота, сто на сто. Зараз будемо розрізати та потихеньку робити. Так, розрізали трубу надвоє. Тепер нам потрібно вирізати віконце, для, де буде подача бункерної зони. Потім його все обварити. Зараз будемо це, цим займатися. Так, вирізали віконце. Тепер наша задача гарненько все зачистити з цієї, з цієї сторони і приварити от таким способом. Я роблю чуть-чуть уклон, щоб воно якось легше, я так думаю, лучше буде. Так, зараз приваримо, будемо далі показувати. Так, приварили. Тепер нам треба що? Ми це відставляємо в сторонку, хай відпочиває. Нам треба зробити корзинку. Корзинку ми будемо робити, я думаю, з цієї же труби. Зараз виріжемо, будемо щось думати. Хоч вона і маленька буде, ну будемо пробувати щось. Далі що я зробив? Взяв пластинку, відміряв, вирізав. Відміряв так, щоб вона у нас заходила отак і чуть-чуть донизу не хватало. Зараз покажемо. Бачите, донизу не хватає чуть-чуть. Зараз зробимо дві боковушки, щоб воно по них їздило. І будемо далі щось робити. Вирішив зразу, поки не приварив до стінок, дирочок насверлити, щоб проходило горіння. Зараз будемо далі. Просверлимо ще одну сторону осталося. І будемо далі вже все зварювати. Пластинки вже вирізав. Дивіться, получилась у нас така корзинка.
І у нас перевірки. Це чисто експериментально. Побачимо, може, щось убільшити треба буде, може, щось уменшити. Ну, побачимо зараз. Будемо дивитися. Я хочу попробувати. Бо мені кажеться, все-таки на низ сюди прийдеться сота труба. Ну, будемо дивитися. Так. Получилась у нас тут така фігня. Корзинка. Зробив корзинку таку. Засовується. Вона стає, ну, бачите як, всередину. Ну, ставимо. Це так, пробний варіант. Зараз піду вимірюю дверці, щоб ті не портити, що є на котлі. І вже тут виріжу дверці, а тоді вже саму роботу її покажемо, що вийшло. Так. Зробив я дверцята такі імпровізовані. Просто приставив на досточки. Засипали, запалили. Ну, начебто процес пішов. Горіння пішло. Горить так гарненько, начебто. Ну, правда, мені кажеться, в мене тяга маленька. Засипали. Засипали десь шістсот грам, навіть може менше. Це хочу засипти, наскільки хватає. Ну, я думаю, десь на півгодини должно хватити. Якщо на півгодини хватає, шістсот грам, туди-сюди, десь кіло двісті в час, то це добре. Температуру в котлі он сорок чотири градуси, сорок три. Начебто нормально. Ну, мені кажеться, що все, все-таки труба сотка на низ потрібна. Або попробувати переробити якусь сіточку, корзинку саму. Добре. До побачення.